Мобілізація в Україні: з якими хворобами призивають до війська, а які хвороби означають непридатність після останніх змін. В Україні триває загальна мобілізація. Вона проводиться територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки шляхом оповіщення військовозобов'язаних, перевірки даних і наявності відстрочки та визначення придатності до служби на В Л К. З дві тисячі двадцять другого року в Україні модернізують процеси, щоб відійти від радянської бюрократії та зробити все швидким і зручним. Враховуючи, що В Л К проходять також військові, які мають поранення, процес намагаються цифровізувати, норми привести до відповідності із рівнем країн Європи і Північно-Атлантичного альянсу. Про це пише ен ве. Процес проходження В Л К був прискорений за рахунок електронних реєстрів, запису та створення комісій не тільки при Т Ц К, а й при госпіталях та цивільних лікувальних закладах. Дві останні зміни до роботи і проходження В Л К – це зміна статей наказу МО номер чотириста два про хвороби, які означають придатність або непридатність, терміни дійсності постанов В К Л, уточнення щодо обмеженої придатності та проходження військовим та встановлення термінів для проходження В Л К для лікарів, що входять в комісію. В Міністерстві охорони здоров'я України повідомили, що планують скоротити терміни проходження В Л К при Т Ц К. Спільно з Нацслужбою здоров'я оновлено специфікації та умови закупівель медичних послуг за пакетом «Медичний огляд осіб», який організовується Т Ц К. Зміни передбачають скорочення строків проведення В Л К і встановлення граничних строків проведення досліджень і медоглядів військовозобов'язаних через використанням лікарями з В Л К електронного запису та електронних документів, а саме: проведення медичних оглядів щодо придатності до військової служби не більше як чотири робочі дні. Проведення лабораторних досліджень не більш як три робочі дні. Проведення інструментальних досліджень не більш як три робочі дні. Цих правил та строків повинні дотримуватися голови обласних військових адміністрацій, керівники Т Ц К і працівники закладів охорони здоров'я. В наказі номер чотириста два є таблиці та пояснення щодо хвороб, стадій та стану здоров'я. Якщо людина має хронічне захворювання, тривалий час хворіє, знає свій діагноз та ступінь хвороби, вона може звіритися із розкладом хвороб, проте це не означає, що рішення В Л К буде таким же, лікарі направляють чоловіків на обстеження і висновок виносять за його результатами. Вивчення розкладу хвороб та пояснення до нього може дати більше розуміння, як таке рішення виноситься. Хвороби за тяжкістю і стадіями розбиваються на пункти А, В, Г, Г, Д. Крім того, розклад розбитий на кілька граф, які стосуються мирного часу, офіцерів запасу, курсантів чи особливого воєнного стану. Якщо В Л К приймала постанову про непридатність до військової служби в мирний час, то це не означає непридатність у воєнний час.
Так, придатні або обмежено придатні є всі військовозобов'язані, військові та резервісти, хвороби яких співвідносять в таблиці до пункту В і нижче третьої графи. Пункт Б означає, що придатність чи обмежена придатність визначається індивідуально. Пункт А означає непридатність та виключення з військового обліку. Із цієї системи є виключення деякі статті та пункти, які до двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року означали непридатність до військової служби, тепер означають придатність. Це два. В. Клінічно вилікуваний туберкульоз. чотири. В. Вірусні гепатити з незначним порушенням функцій. п'ять. В. Безсимптомний ВІЛ. тринадцять. В. Хвороби ендокринної системи з незначними порушеннями функцій. чотирнадцять. В. Легкі короткочасні хворобливі прояви розладів психіки. сімнадцять. В. Невротичні пов'язані зі стресом та соматоформні розлади, фобії, тривожні, обсесивно-компульсивні, адаптаційні, соматоформні та інші невротичні розлади, неврастенія, реакції на тяжкий стрес при помірно виражених короткострокових проявах. двадцять один. В. Повільно прогресуючі хвороби центральної нервової системи. двадцять два. В. Епізодичні та пароксизмальні розлади. Стан здоров'я визначають лікарі, які проводять В Л К та розглядають до обстеження особи. Мобілізація заборонена тільки у випадку, якщо під час проходження В Л К лікарі визначили, що в особи є хвороба за певною статтею чи статтями, яка є на стадії, визначеній в розкладі хвороб пунктом А. Комісія має право приймати індивідуальні рішення щодо стану здоров'я відповідно до обстежень та кількості хвороб у людини, і особливо це стосується пунктів Б. Проте, наказ передбачає список хвороб, які означають непридатність та виключення з обліку. Це такі стани: активний прогресуючий туберкульоз з розпадом легеневої тканини, важкі форми вірусних гепатитів, ВІЛ-хвороба, яка супроводжується інфекційними паразитарними хворобами, злоякісними пухлинами тощо. Деякі онкологічні хвороби не на стадії ремісії. Первинні, вторинні за наявності віддалених метастазів і неможливості радикального хірургічного лікування новоутворення. Важкі стадії та прогресуючі захворювання крові та кровотворних органів зі значними порушеннями. Форми серцево-судинних порушень, які не піддаються лікуванню зі значними порушеннями функцій, виразками. Важкі розлади харчування, обміну речовин та порушення ендокринної системи, важні стадії діабету, хвороби ендокринної залози, які потребують великих щоденних доз ліків. Різко виражені стійкі розлади психіки і поведінки. Останні стадії та тяжкі форми неврологічних хвороб. Сліпота, тяжкі захворювання сітківки, рогівки ока, виражені анатомічні зміни.
Глухота, яка не піддається корекції, деякі захворювання вуха. Стійкі, значно виражені порушення в роботі носоглотки із хронічними хворобами, які не піддаються лікуванню. Різко виражені важкі порушення системи травлення, тяжкі форми виразки, стравохід Барретта, цироз, важкі стани панкреатитів, які не піддаються лікуванню. Важка деформація та хвороби кістково-м'язової системи та сполучної тканини, відсутність кінцівок. Вади розвитку, деформації і хромосомні порушення. Наслідки отруєння інфекційних паразитарних хвороб, які не піддаються лікуванню.